Доброго осіннього ранку, діти! Рада вас вітати! У нас сьогодні заняття з математики. Ми вирушаємо з вами в осінній ліс. Біг маленький їжачок, ніс додому він грибок. Потім ще один знайшов. З чим додому він прийшов? Скільки грибочків приніс додому їжачок? Два. Скільки було грибочків у їжака? Один. Скільки стало? Два грибочка. А як у нього стало два грибочка? До одного грибочка додали ще один і вийшло два. Отже, один додати один буде два. Правильно, діти. Число два на письмі ми позначаємо цифрою два. Цифра два складається з двох одиничок. Це є склад числа два. один та один. На що вам схожа цифра два? На качечку, на лебедя, так? Давайте подивимось, як пишеться цифра два. Ми знаємо з вами, що кожна цифра полюбляє, коли її пишуть в окремій клітинці. Це є будиночок для кожної цифри. Давайте напишемо цифру два. Подивіться і повторіть пальчиком за олівцем. Молодці. Давайте ще раз. Ведемо догори, зрізаємо кут, опускаємо донизу і робимо хвостик. Молодці, дітки. Подивіться уважно і знайдіть, де сховалась цифра два. Так, молодці. Цифра два сховалась на кружечках. Подивіться на лісових мешканців і визначте, кого їх по одному, а кого по двоє. Лисичка одна, їжачок один, ведмедиків двоє, дві білки та два зайці. Діти, знайдіть на малюнку цифри два. Молодці, ви дуже уважні. Для вас є задачка. На подвір'ї гралося одне мишеня круть. До нього прибігло ще одне мишеня верть. Скільки стало мишенят? Так, один додати один буде два. Діти, бувають предмети, про які говорять пара. Пара очей, пара вух, пара чобіт, пара лиж, шкарпеток, рукавичок. Таких предметів, які мають бути по два. Це називається пара. Парою також можна назвати ті явища, які існують поодинці. Наприклад, в садочку ми ходимо парами. Коли ми кажемо «дай пару цукерок», ми розуміємо, що мова йде про дві цукерки. Діти, ми з вами сьогодні знайомились з числом та цифрою два.
Число два складається з двох одиничок – один та один. А ще ми сьогодні дізнались, що деякі речі називають пара. Це коли предметів по двоє. Ви великі розумнички, діти. До зустрічі!